Вітаю, друзі! Сьогодні субота, і так як це мій вихідний від основної роботи, я вирішила трішки прогулятися і завітати до Sinsay. Я знаю, у вас виникне питання, чому я не пішла до секонд-хенду. Ну, тому що я зробила висновок, що субота, а також неділя – це не дуже гарні дні для секондів. А ще тому, що я давно вже хотіла придбати для себе спідничку з деніму, і сьогодні я це збираюся зробити. І поки я вибираю спіднички, які я візьму з собою до примірочної, я хотіла запитати, а ви знаєте, що Sinsay – це польський бренд одягу, який заснований в 2013 році, належить групі LPPSI, ну, якщо я коректно вимовила. До цієї групи входить Reserved, Cropp, House, Mohito і Sinsay. А також нам цей бренд говорить, що передусім орієнтований на молодь, пропонуючи стильний трендовий дизайн за доступною ціною. Тож мені стало цікаво подивитися в офлайн-магазині і навіть пощупати на якість. Це вже я зупинилася біля суконь і буду відвертою, якість мені дуже не сподобалася. Ще б трішки я намагаюся вам показати ціни. Спіднички з деніму я вже взяла з собою, трішки пізніше приміряю. Я взяла з собою 1200 гривень, тому що моя подруга сказала, що нещодавно придбала подібну спідничку на базарі за таку ціну. Тож я вирішила дізнатися, чи вистачить мені коштів, чи, можливо, я можу придбати ще щось. Я вже в примірочній, ось так я одягнена сьогодні. Забула попросити вас підписатися на цей канал, якщо ви дивитесь мене вперше, і поставити лайк цьому відео, тому що мені дуже потрібна ваша підтримка.
Чим більше підписників буде на каналі, тим частіше я зможу знімати відеовлоги. Сподіваюсь на ваше розуміння. До примірочної я взяла три різні спіднички, і ось першу я хочу приміряти, вона коштує 519 гривень. Як завжди, по звичці я взяла 42 розмір. І така ніжно-блакитна, як бачите, вона виявилась на мене великого розміру. Трішки розмірна сітка відлічається від тієї, що я звикла. Думаю, це не дуже страшно. Я зможу піти взяти іншу, меншого розміру і приміряти, подивитись, як вона буде виглядати на мені. Але в цілому вона мені дуже сподобалася. Довгий час подібну спідничку я шукала в sekondi, але мені не щастило. Я могла піти на базар і придбати там. По словам моєї подруги, якість деніму на базарі дуже хороша. А також я могла вибрати будь-який інший бренд, але шукаючи в інтернеті, чомусь перше мені попався цей бренд Sinsay, і я тут вже була взимку, знімала відеовлог, але переважно це був чоловічий одяг, і тому я вирішила знову завітати. Як бачите, тепер вже я приміряю наступну спідничку, це вже менший розмір, ну і відлічається трішки кольором. Низ не оброблений спіднички, що мені дуже сподобалося. Але мені дуже сподобалася та блакитна, світло-блакитна спідниця перша. І якщо я знайду менший розмір і він мені підійде, то, можливо, я придбаю світлу. Ну, так мені хочеться. Давайте перейдемо до третьої спіднички. Це чисто білого кольору, теж 40-й розмір. Ну, менший розмір я не наважилася брати. Коштує вона 659 гривень. Як бачите, ніякої знижки немає на цю спідничку. Як я звикла в sekondi роздивлятися більш детально, то і цього разу так само звернула увагу, що не дуже гарно пошито, терчать ниточки. Ну, це не зупинить мене все ж таки, і я її приміряю. Ось так ця спідниця виглядає на мені. Розмір мені підходить. І навіть я подумала, що я маю 1200 гривень на сьогоднішні покупки, тож я можу придбати собі дві спіднички. Але потім я звернула увагу на те, що фурнітура зроблена з різних кольорів. От зверніть увагу ви теж. Змійка більш срібного кольору, а гудзик Хотіла сказати золотистого, ні. Ну, іншого кольору. Це такі дрібнички, на які багато людей навіть не звертають уваги. Але ж не я, хоча я дуже часто помиляюся і роблю швидкі покупки. Але цього разу вирішила придивитися і звернула увагу, що дуже неохайно пошито. І тут все перервав гучномовець, сказали, що торговий центр замінований і негайно потрібно покинути приміщення. Я дуже засмутилася. Ну, що ж робити? Вимушена була прервати. Але це ж буду не я, якщо я не повернуся до того ж самого магазину і не продовжу свої пошуки. Це вже неділя. Зранку я спочатку пішла до Нової пошти, занесла замовлення. Ви знаєте, я продаю речі на шафі і, як завжди, посилання залишу під відео. Тепер я вже знову в магазині. Сподіваюся, сьогодні вже ніхто не помішає моєму шопінгу. Тож залишайтеся зі мною, тому що я придбаю не тільки спідничку. Вирішила пройти по залу і подивитися, що ще нам пропонують, тому що я так вже підозрюю, що кошти в мене ще залишаться, і окрім спіднички я зможу придбати для себе ще дещо, наприклад, сумочку. Я дуже давно хотіла із такою, як соломка, можливо, якийсь шопер. Але поки я ходила, бачите, в руках я вже держу штани з анімалістичного принту, візьму їх до примірочної. Потім я пішла до взуття. Я дуже багато надивилася, що нам пропонують в інтернеті тренди цього літа, тому сподівалася знайти щось подібне тут. Оце єдині, які мені сподобалися, але вони були з тканини босоніжки. Ну, є різні шльопки, взуття вибір є, але буду відвертою, якість їхня, ну, дуже відвертає. І ціни також. З взуття я нічого цікавого не знайшла, щоб приміряти. Звісно ж таки, можна було б, але я була трішки націлена на інші речі. Тепер я вже біля сумок. Я вам говорила, що я хочу придбати щось подібне. Я побачила великий вибір, ціни різні і дуже хочеться пощупати, так сказати, на якість.
Кожна сумочка по-своєму цікава, але я зробила такий висновок: чим тонше і неякісніше зроблено, тим дорожча вартість. Ну, це моя така думка. Сподобалась ось така сумка шопер. Шкода, що просто на закльопку. Коштує 659 гривень, нема ніякої знижечки. Дуже шкода. Сподобалась мені ця форма. Ну, нема в мене настрою за такі кошти купувати прямо сьогодні цю сумку. Є ось такі ще шопери. Можливо, це шопер, але потім пізніше ще покажу більш такі для пляжу сумочки. Така коштує 599 гривень. Ось ще є більшої форми, ну і трішки іншої. Буду відвертою, я трішки розгубилася, тому що мало того, що якість дуже хромає, ціни, яку не глянеш, все більше і більше. Хотілося б взяти сумку, яка буде практична, якою я буду користуватися майже кожного дня. Ну і також, хоч би на один цей сезон вистачило мені походити з нею, щоб вона не розвалилася. Час від часу гучномовець жіночим голосом розповідав про застосунок Sinsay, про якісь там бали, знижечки. Ну, про це я вже більш детальніше дізнаюсь, коли підійду до каси. І потім в кінці відео і трішки вам покажу теж, якщо вам цікаво. Зверніть увагу ось на цю сумку, вона мені теж дуже сподобалася. Напис «Пляж» в перекладі на українську. Ну, я трошки засумнівалася щодо напису. Такий він має два значення. Покоперсавшись в сумках, все ж таки я вирішила спочатку зробити вибір із спідничкою, а потім уже повернутися до сумок і вибрати для себе одну. Спіднички я все ж таки взяла до примірочної. І ще звернула увагу на ось такі жакети, блейзери. Не знаю, як буде коректно, якщо знаєте, пишіть. І ось ця біла спідничка, яку я ще вчора приміряла, ну, було б гарненько таким костюмом одягти.
Товар розташований в магазині, асортимент, категорії, все в кучу, так сказати, тому мої очі розбігалися, як бачите, поряд бюстгальтери, нижня білизна, ось тепер вже знову спіднички. І ще я звернула увагу на ось таку цікаву анімалістичного принту. Хто дивиться мене давно, то ви знаєте, що я дуже полюбляю такий принт. Дуже шкода, що не знайшлося мого розміру. І тут поряд бюстгальтери, як пройдеш мимо такого? Дуже добре, що видно всі розміри на тремпелях, на вішалочках. Різні кольори. Щодо якості, звісно ж таки, я сумніваюся, але дуже приємно оку. І ціни такі більш-менш. Мені дуже цікаво щодо якості нижньої білизни із Sinsay, тому якщо ви купували вже в цьому магазині нижню білизну саме, то напишіть, будь ласка, в коментарях, яка якість. Мені дуже буде цікаво дізнатися, тому що ось цей бюстгальтер мені дуже сподобався, і, можливо, якщо не сьогодні, то наступного разу я обов'язково його придбаю. Це вже я біля топів, маєчок. Хочу сказати, що якість хороша, мені сподобалася. Є різні кольори, трішки відрізняються моделі, що можна вибрати для себе. А ще побачила з деніму сорочки з коротким рукавом, є і з длинним, але мене цікавить по сезону. Дуже шкода, що були маленькі розміри, тому я не взяла приміряти. Що ж, все ж таки дещо я прихопила з собою в примірочну, ще окрім спідничок. Тож тепер поспішу приміряти і подивитися, як воно буде на мені, а також показати вам. А ще тому, що асортимент був слабенький і вибрати, якщо чесно, майже ніщого. Ну що ж, ось перше, що хочу показати, це ось така майка, топ, коштує вона 189 гривень. Ну, ціну можна порівняти приблизно з секонд-хенду «П'ятачок», плюс-мінус, ціни різні, але за такі кошти там теж можна придбати. І ще ось така жовта футболка. Розмір М, шкода, більшого розміру не було.
Топ теж виявився, це самий великий розмір, який був в наявності. Ще цього разу побачила одну спідничку. 36 розмір взяла, коштує вона 419 гривень. Сподобалася ця спідничка своєю розпіркою, пошито набагато краще. І низ не оброблений, як мені подобається. Але розмір, ну, взагалі-то малуватий. Я не знаю, на що я розраховувала. А вдруг, як то кажуть. Ну і взяла меншого розміру спідничку, яку я приміряла вчора, модельку. На цей раз це 38 розмір. Ну, теж сподіваюся влізти. І також штани, які я самі перші взяла. Коштують вони 289 гривень. Сподобалась мені, скажу вам, ціна, розмір XL. Ну, я вже так одним оком бачу, що це має бути моїм розміром. Перше вирішила розпочати з спіднички 36 розміру. І як бачите, якщо внизу вона гарно сіла на мені, то на талії я змогла застібнути, але це дуже погано виглядає і було б незручно в носінні. Тканина дуже гарної якості, без еластану і не тянеться. Ну, наступним я вирішила одягти топ розміру large і також спідничку блакитного кольору, яку я вже придивилась ще вчора. І ось що вийшло. Спочатку про топ, він виявився на мене маленький, але це ж був самий великий розмір в наявності, тому про топ тема закрита, а спідничка, ну, ось так вона виглядає на мені. Мені дуже цікава ваша думка щодо цієї спіднички, тому чекаю ваші коментарі. І тепер хочу одягти жовту футболку і подивитися, як буде з цією спідничкою. Дуже приємний такий візерунок на футболці, але чомусь здається, що трішки не вистачає вільного місця між моїм тілом і футболкою. Дуже шкода, що немає більшого розміру.
Але добре, що я приміряла таку футболку, тепер я розумію, що з такою спідничкою подібна футболка буде дуже гарна. А ще хочу замітити, що поки я приміряла футболку, десь моя сережка впала. Тому, можливо, потрібно піти до біжутерії і подивитися ще щось придбати взамін того, що я втратила. А як вам ці штани? Я так дивлюсь на себе і вроді би це мій розмір. Ну, не можу зрозуміти, що в них не так. Вигляд, ніби я одягла штани від піжами. До речі, що я замітила, скільки я речей передивилася в магазині, я ніде не змогла знайти на бірці складу тканини. І також ці штани я не зрозуміла, з чого вони, що це за тканина. Після примірочної я вирішила повернутися до сумок і все ж таки вибрати одну, яку я сьогодні придбаю для себе. Мій вибір впав на ось ці дві сумочки. Вони вроді би подібні, але в той же час і різні, і ціна також коливається майже в 100 гривень. Ось ця коштує 399 гривень, а з чорним бантиком 499. Я зробила свій вибір, покажу трішки пізніше, так як в мене ще залишаються кошти, я вирішила повернутися до нижньої білизни і вибрати для себе трусики. Став вибір між цими двома комплектами. Тут по двоє трусиків, пара, так сказати. І як ви думаєте, як я вибирала? Звісно ж, не по якості, тому що безшовні трусики в мене вже є, а от з анімалістичним принтом немає. Тому, мабуть, я ці придбаю. Тепер прийшов час для біжутерії, особливо так як я втратила одну сережку, я вирішила свої втрати поповнити чимось новеньким. І тим паче я замітила помаранчеві ціннички, це означає, що знижечки на біжутерію, вибір великий, а якість відповідає ціні якраз на ціннику зі знижечкою, тому що вже взимку я купувала біжутерію в цьому магазині і знаю, що якість, на слабеньку трієчку, на крепку двієчку із 5 балів.
Я вже наперед передбачу, що буде багато запитань. Люда, чому ти це купуєш, якщо воно дуже поганої якості, і чому б тобі не носити срібло або золото? Друзі, я відповім на ваше питання. Срібло мені подобається на комусь, але самої срібляні вироби мені чомусь не подобається носити. Можливо, це не моє. Ще з дитинства мене приручили, так сказати, носити тільки золоті вироби, якісні. В мене є декілька пар сережок золотих, якісних і ще совдеповської якості, але ж вони не сучасні. Ну, сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі. Тому я їх не носю. Так, виходить, що взагалі я залишаюся без ніякої біжутерії. Потім я трішки розмислила і вирішила інколи трішки собі купувати ось такі недорогі на короткий час сережки, цепочки, ну, різне таке, щоб трішки розбавляти свій лук. Якість цих виробів видно вже неозброєним оком. Мені дуже сподобалися сережки з деніму, але, як бачите, одна троянда вже відпала, тож де гарантія, що не відпаде в мене, якщо я їх придбаю. Ось одні цікаві такі, ну, вони такі важкі, мені дуже шкода своїх вух носити таке важке. Але думаю, що дуже скоро я зроблю свій вибір. Вирішила зупинитись на ось цих сережечках. Коштують вони 29 гривень. Ну, чому б ні? Тепер хочу показати вам, що я вирішила цього разу придбати, і буду йти до каси. Ну, звісно, спідничка блакитна, ось цей шопер, трусики дві пари і сережки. Біля каси мені запропонували завантажити додаток. Там є цікаві бали, бонуси, в чому я ще хочу розібратись. По традиції показую вам чек і хочу сказати велике дякую, що додивились це відео до кінця.